Розпочинали навчання в Севастополі, дипломи отримали у Миколаєві. Своїх перших на материковій частині України курсантів випустив нині навчальний центр військово-морських сил, що запрацював лише місяць тому. Раніше заклад дислокувався в Криму, а після окупації півострова його перевели до Миколаєва. Відновлювати заклад, в якому вчать молодших військових моряків, довелося практично з нуля. Сьогодні 59 курсантів присягнули на вірність народу України.
Ці учорашні курсанти – перша група випускників, яких вже на материку випускає навчальний центр військово-морських сил. Що таке військовий обов'язок, їх навчили добре, бо переважна більшість офіцерів-вихователів – вихідці з Криму, які лишились вірними присязі після анексії. На морозі курсанти зачитують текст присяги.
Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Сумлінно, чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Курсанти зізнаються, зараз ці слова мають особливе значення, як і присяга на вірність Україні.
Могу сравнить, как рождение сына, ну что такое, как бы, это как боевое крещение, как бы. Так что на всю жизнь.
Це як вірність українському народові, будь відданим, не предавати свою, як говорять, неньку Україну.
Рідні випускників зізнаються, своїми чоловіками щиро пишаються. Кожен з них свідомо обрав військовий фах і пішли служити за контрактом.
Зразу трошки страшно було, трошки бабка переживала, плакала. Ну, бабка радується за нього, що його вірно вчили народу України.
Більше місяця курсанти засвоювали в навчальному центрі військово-морських сил ази військової справи, строєву підготовку, устав, стрільби та вчилися надавати першу допомогу.
Результати підготовки цих військовослужбовців за контрактом свідчать про те, що вони готові до виконання обов'язків із захисту держави.
Найближчими днями усі випускники відбудуть у свої військові частини для виконання бойових завдань. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, 2+2.